двадцятидворічний Михайло Чижиков у понеділок зробив щеплення у центрі масової вакцинації у Чернігові.
Я прийшов десь о дванадцятій, почекав десь хвилин п'ять і вже зайшов, піднявся на третій поверх. Мене там, е, мені дали анкетку заповнити, що в мене немає там алергічних реакцій. От, я заповнив анкетку і далі пішов. От, вся процедура зайняла в мене десь хвилин десять-п'ятнадцять. О дванадцятій годині людей було мало.
Після щеплення, сказав Михайло, він почувається добре.
Я почуваюся чудово, вчора теж почувався чудово. Єдине, що боліло місце, але це не критично і біль була ну, не сильна. Просто трохи пощемило, але так все добре.
Чим саме вакцинуватися, хлопцю було все одно.
Мені головне моє здоров'я і здоров'я моїх оточуючих, тому я вже вколовся тою, котра була. Це колективна безпека, і я вирішив, що хоч я й молодий, хоч в мене і сильний імунітет, але а, треба вакцинуватися, бо це, бо це важливо. Важливо не тільки для мене, але й для оточуючих, для моєї сім'ї, для моїх бабусь, для моїх дідусів.
Нагадаємо, центр вакцинації у Чернігові обладнали в Деснянській районній раді. Запрацював він дев'ятнадцятого червня. Щеплення роблять китайською вакциною «Коронавак». Зробити його у пункті масової вакцинації можуть всі охочі, як ті, хто будуть у живій черзі, так і ті, хто попередньо записався в ресурсі «Дія» чи на гарячій лінії. З собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. За два дні дев'ятнадцятого та двадцять першого червня у центрі провакцинували п'ятсот тридцять одну людину, сказав гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар.
За вихідні дні там було вакциновано п'ятсот тридцять одну особу. Загальна кількість вакцинованих однією дозою в місті Чернігові складає чотирнадцять тисяч чотири особи. Дві, дві вакцини, двічі щеплені вже дві тисячі триста сорок п'ять чоловік. Приблизно кожного дня від двохсот до трьохсот щеплень ми, в принципі, проводимо.
Це дуже мало.
Для порівняння, у Житомирі за два перші дні у центрі масової вакцинації щепили тисячу дев'ятсот дванадцять людей, розповів Суспільному начальник відділу Департаменту охорони здоров'я Житомирської О Д А Сергій Березовський.
Хотілося б більше, тому що коли я прийшов, ну, було реально на вулиці десь людей десять. А, от. Я вважаю, що це повинно бути ще краще організовано, можливо, відкрити не один пункт масової вакцинації, можливо, два.
Пункт масової вакцинації у Чернігові працюватиме і цими вихідними двадцять шостого та двадцять сьомого червня. Наталія Гоман, Роман Репа. Новини на Суспільному.